Модульна клініка у селі відкрилася у листопаді 2023 року неподалік зруйнованої обстрілами лікарні. Медсестра Тетяна Заможня каже, буває до 20 відвідувачів на день. Постійно працюють дві медичні сестри. Раз на тиждень приїздить лікар з селища Первомайського.
Кровь на сахар, кровь на холестерин делаем, кардиограммы делаем. Ну и так человек приходит, вес, рост, вот такое, давление меряем, пульс. Ну и так первая помощь какая необходимая.
До повномасштабної війни у селі було 1470 жителів, зараз 775, розповідає виконуюча обов'язки старости Даяна Гогілідзе. У березні 2022-го до села зайшли росіяни і були тут майже 2 тижні.
Я була в цей час тут, знаходилася, всі бойові дії. Ну, вони ходили по хатах, у місцевих жителів вони забирали автівки. Ну, людей якби не чіпали, але ось мародьорили. Люди як сиділи по домівках, особо, ну, ніде не показувалися.
Коли росіян відігнали від села, почалися обстріли, каже жінка. Інколи прилітало понад 200 снарядів на день.
День починався з того, що свистіло снаряди, бігли в підвал. Було там навіть таке, що ми 2 місяці ну, і їли, і спали, і все в підвалі були.
Частину будинків відновили за допомогою міжнародних гуманітарних організацій, але мало людей повертаються, каже виконуюча обов'язки старости.
Перша проблема – це робота. Люди, да, робота, люди шукають роботу. На даний час тут роботи немає. Тому люди винуждені шукати її в інших місцях. Є декілька фермерських господарств, ну, це також сезонна робота.
Начальник відділу земельних ресурсів Первомайської селищної ради Михайло Нос каже, робочих місць було більше і незалежно від сезону, коли діяли тваринницькі господарства.
Проблема в тому, що господарств, так сказати, одне тільки вузьке направлення – це рослинництво. Немає широкого спектру заняття.
Очільник громади Максим Коровай говорить, дані щодо кількості жителів села до 2022 року були завищені і насправді з Білозірки виїхало небагато людей.
Перепис населення не робився з 2001 року, якщо так уже брати. От воно з того часу і тягнеться. Хтось прописаний там, але по факту не проживає.
За словами Максима Коровая, у селі пошкоджено близько сотні житлових будинків.
Значно постраждала соціальна інфраструктура, це два заклади освіти, заклад медицини. От, ну, на сьогоднішній день ми створили альтернативи.
А проблему робочих місць, каже керівник громади, вдасться розв'язати, коли відновлять діяльність державних та приватних підприємств. Наразі найбільші з них – Засільський цукровий завод та хлібоприймальний пункт – зруйновані. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина.